Новини дня. На сайті можете прочитати консультацію стосовно того, як отримати статус «Дитина війни». На сайті розміщена консультація, чи можуть боржники користуватися коштами на арештованих рахунках під час воєнного стану. На сайті розміщена інформація, чи можна стягнути аліменти на неповнолітніх дітей, якщо батько іноземець. Посадовець однієї з міських рад Уманського району вимагав щомісячну плату від підприємця за безперешкодну роботу торгових об'єктів. Російська армія атакувала Черкащину шахедами. Сьогодні на Черкаському пляжі відбулися фінальні змагання, де вісім найсильніших команд країни змагалися за перемогу. Вимагав чотириста доларів за дозвіл на торгівлю, посадовця затримано та повідомлено про підозру. Повідомлено про підозру жителю Уманщини, який підпалив автомобіль військовослужбовця. З новим керівником Юрієм Дудкою Золотоніщина вступає в новий етап розвитку. В рамках хабу «Сильні духом» на базі «Гармонії» відбулася арт-терапія для ветеранів і їхніх родин. Арт-терапія допомагає вирішувати психологічні проблеми і зміцнює психічне здоров'я. Деталі усіх новин читайте на нашому офіційному сайті.